Росію вкривають надпотужні вибухи, горять міста, зносить військові бази. Розпочали масований удар по рашистах, що став розплатою за атаку на Київ, де рашисти безжально вдарили по цивільних будівлях. Тепер же кара прийшла до агресорів. У їхніх містах відбувається те саме. Без відповіді не залишиться жоден злочин. Кадри того, як підірвали рашистів далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. По Росії масовані прильоти, зокрема, туди навідалися понад сотні дронів та десятки ракет. Збивали їх цілими нафтозаводами та військовими підприємствами. А місцеві ЗМІ тим часом назвали цю атаку найбільш масованою за використанням ударних Б П Л А. Паралельно на аеродромі під Москвою таємничо вибухнув військовий літак, повідомляють в ГУР. Повідомляється, що на аеродромі Астаф'єва в Московській області відбувся вибух. Здетонувала основна силова установка військового літака, що належав військово-морському флоту держави-агресора Р Ф. Орієнтовна вартість виведеного із ладу російського літака складає близько чотири з половиною мільйона доларів. ГУР Міноборони України нагадує, за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, наголосили у розвідці. Зокрема, по Ростовській області було запущено шість ракет «Атакамс» та чотири ракети «Шторм Шедоу», заявили в Міноборони Росії. Москва також підтвердила атаку на підприємство у Ростовській області, де виробляють паливо для ракет. В Міноборони Р Ф кажуть, що одна ракета «Шторм Шедоу» нібито була відхилена від об'єкта атаки. В результаті падіння пошкодила технічну споруду на території військового заводу. Москва заявила, що дії української сторони не залишаться без відповіді. Про те, що Ростовська область Р Ф зазнала ракетної атаки, заявив виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. За словами Слюсара, в хуторі Мала Кам'янка через падіння уламків спалахнув житловий будинок. Уламками пошкоджено ще кілька. В іншому дворі виявили фрагмент ракети. Згодом керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України Андрій Коваленко заявив, що в Ростовській області було атаковано одне з найбільших хімічних підприємств Росії – Еф ка пе «Комбінат Кам'янський». І, за його словами, підприємство займається виробництвом ракетного палива, спеціалізується на виготовленні твердопаливних компонентів для ракетних двигунів, зокрема для реактивних систем залпового вогню ер ес зе ве та міжконтинентальних балістичних ракет на твердому паливі. Також комбінат займається виготовленням вибухових речовин, компонентів для боєприпасів, а також утилізацією та знешкодженням відпрацьованих ракетних систем, йдеться в повідомленні. Ну і доки місцева влада звітує про роботу П П О, у результаті атаки загорівся також і Новошахтинський нафтопереробний завод. Місцеві жителі говорять про велику кількість вибухів та велику пожежу в районі заводу. Очевидці повідомляли про яскраві спалахи в небі та звуки тривожних сирен. Пізніше про вибухи почали говорити і жителі Ростова, Батайська та Новошахтинська. В останньому спостерігається загоряння та дим в районі місцевого ен пе зе.
Ну а українські аналітики зазначають, що по Новошахтинському ен пе зе таки прилетіли не тільки дрони, а й ракети українського виробництва, ймовірно, «Нептун». Це підтверджують джерела ЗМІ у силах оборони України. І Генштаб заявив про участь В М С в операції. На даних відео добре видно, що влучань було декілька, і вони були результативними. Збройні сили Р Ф завдали комбінованого ракетного удару по Києву. Всього було випущено вісім ракет. Про це заявив начальник К М В А Сергій Попко у Телеграм. Ворог застосував ракети «Кинджал» з бортів Міг тридцять один К та балістичні ракети типу «Іскандер» К Н двадцять три. Унаслідок цього удару зафіксовано падіння уламків в трьох районах міста. В Голосіївському районі пошкоджено офісну будівлю, дорожнє покриття та газову трубу із подальшою розгерметизацією. Загорілися п'ять авто. За попередніми даними, одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Інформація уточнюється. Ну а за іншою адресою пошкоджено фасад офісної будівлі із послідуючим загорянням на покрівлі. Відбулась руйнація на п'ятнадцятому поверсі. Ймовірно, є заблоковані люди. Попередньо постраждали дві особи, яких було госпіталізовано. В Солом'янському районі внаслідок падіння уламків виникла пожежа в нежитловій будівлі. Її ліквідовано, постраждалих не виявлено. Щодо Шевченківського району, там також виникла пожежа на території нежитлової забудови. Ну а в Дніпровському районі інформація щодо падіння уламків після перевірки не підтвердилася. Цитую, внаслідок ворожої атаки вже семеро людей постраждали, двох із них госпіталізували, повідомив міський голова Віталій Кличко. Ну а згодом стало відомо, що вже чотирьох із семи постраждалих госпіталізували медики. Також, на жаль, є загиблий у Києві. Це чоловік, він в момент удару перебував на вулиці, уточнює поліція. У Голосіївському районі Києва внаслідок російської ракетної атаки без тепла залишилися шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл та тринадцять дитсадків, повідомив київський міський очільник Віталій Кличко. За його словами, внаслідок ворожої атаки пошкодження тепломагістралі в Голосіївському районі без тепла зараз шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл та тринадцять дитячих садочків. Зазначимо, що лише напередодні Путін на своїй прямій лінії запропонував влаштувати таку собі ракетну дуель у Києві між своєю ракетою «Орешник» та засобами П П О України. Він заявив, що в західних сил П П О немає шансів відбити такий удар. Про атаки російської армії повідомив також очільник Херсонської обласної адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, внаслідок ранкових ударів одна людина загинула, дев'ять отримала поранень. Через обстріл області електрика зникла приблизно шістдесят тисяч абонентів. Енергетики проводять аварійно-рятувальні роботи, додав Прокудін. Ну а вночі російська армія завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Постраждали шестеро людей, троє з них, зокрема п'ятнадцятирічна дівчинка, госпіталізовані в стані середньої тяжкості, про що повідомив голова Дніпропетровської адміністрації Сергій Лисак.
За його словами, внаслідок атаки частково зруйновано двоповерховий житловий будинок. Пошкодження отримали ще сімнадцять приватних будинків, три багатоповерхівки, лікарняний стаціонар та понад двадцять автомобілів. Також під артилерійський обстріл потрапив Нікополь, додав Лисак. Загиблих та поранених там немає, ну а Міноборони Р Ф про удари по Києву та Херсону сьогодні не повідомляло. Сили П П О повідомили, що збили всі п'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три, якими російські злочинці поцілили по Києву сьогодні зранку. На жаль, через уламки збитих ракет є руйнування у столиці, проте наслідки від прямого влучання були б трагічними. Крім того, вночі окупанти вдарили «Іскандер-М» із Ростовської області керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят п'ять Б П Л А, із яких сорок знищені, ще двадцять локаційно втрачені. Внаслідок нічного ракетного дронового удару загалом пошкоджені приватні багатоквартирні будинки, медзаклади, склади та фермерські господарства в Дніпропетровській, Сумській, Київській та Харківській областях.
В тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Про це дописували вчора і місцеві пабліки, і паблік «Кримський вітер» також дописували, що Керченський міст перекритий, а в Севастополі призупинили рух морського пасажирського транспорту. Чекаємо бавовни для окупантів. Поки що деталі не з'являлися, проте обов'язково будемо слідкувати. Як тільки щось з'явиться, будемо про це розповідати. Але що ж відбувалося на території Росії? Два вибухи сталися неподалік головної військово-морської бази Північного флоту в Баренцевому морі. Жителі Мурманська та розташованого за дванадцять кілометрів від нього Сєвєроморська ввечері також в середу написали в соцмережах про два потужні вибухи, ударні хвилі від яких люди відчували навіть на відстані кількох десятків кілометрів. Один із вибухів також потрапив на відео. Місце зйомки, ймовірно, це будинок по вулиці Скальна, дев'ять на околиці Мурманська. А от вибух помітно було за кілька кілометрів на північ від міста. Там приблизно знаходиться військовий аеродром Сєвєроморськ один, де базуються винищувачі, бомбардувальники та гелікоптери Ка двадцять сім. На відстані одинадцяти кілометрів розташований і відкритий склад зброї. На північний захід від Сєвєроморська один також було ідентифіковано кілька зенітно-ракетних установок та станцій радіоелектронної боротьби. Що цікаво, також між Сєвєроморськом та Мурманськом є закритий військовий аеродром Сєвєроморськ два, який на початку двадцять четвертого року почали відновлювати. Будемо сподіватися, що його також було якось трішечки е, зачепили все ж таки і ті дрончики добрі, які несуть демократію, як ми говоримо, і полюбляє таке казати Петро Андрющенко. І все ж таки дізнаємося, що якісь наслідки цих ударів також будуть, адже бачимо, що дійсно проводяться такі спецоперації, які Взаємодії з гурівцями також досить часто проводяться по військових цілях на території Росії. Але не лише там. Також і Волгоград сьогодні не спить, місцеві повідомляють про два вибухи. Очевидці стверджують, що чули наростаючий гул, схожий на звуки безпілотника, а потім пролунало два вибухи. Інцидент, за даними місцевих пабліків, стався у тракторозаводському районі Волгограда. Ну і саме в цьому районі міста знаходиться і тракторний завод, виробник, зокрема, і техніки військового призначення. Знаєте, сьогодні дійсно багато новин лунає з того, що відбувається на території Росії. За перебріком дійсно багато приємних новин, адже важливо вражати такі військові цілі, які знаходяться на території країни-агресорки, щоб вони не могли далі продовжувати цю війну. І до хороших новин Петро Андрющенко також дописував, що в центрі Ростова-на-Дону раптово спалахнув трьохповерховий склад, де, за даними наших джерел, зберігалися електронні компоненти для зборки дронів. І що він дописав, це вісімсот квадратних метрів зростаючої пожежі. Також він деякі кадри опублікував. Хорошо, дописав Петро Андрющенко. І дійсно він полюбляє коментувати такі бавовняні події, які відбуваються на території Росії. Будемо сподіватися, що ще багато таких прильотів буде і по їхніх об'єктів. об'єктах, зокрема. Ми будемо говорити, на жаль, про наслідки терористичних атак, адже в Кривому Розі атакою росіян частково зруйнована, знову ж таки, цивільна інфраструктура. Йдеться про двохповерховий багатоквартирний житловий будинок. У Де Ес Ен Ес уже показали фото і, на жаль, є постраждалі. Про це також будемо говорити, адже Росія знову тероризує Україну обстрілами. Ще відночі почала запускати свої кляті безпілотники, згодом і балістику. Бачимо, що злітали і міги. І ввечері дев'ятнадцятого грудня в Кривому Розі пролунали вибухи. Згодом влада та Де Ес Ен Ес повідомили про наслідки атаки. Перші вибухи чули приблизно о двадцять третій нуль нуль. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на Суспільне. Що відомо щодо цих вибухів у Кривому Розі? Повітряну тривогу на Дніпропетровщині оголосили ще о двадцять першій тридцять два через рух безпілотників у напрямку області. Однак через півгодини у регіоні додалася і балістична загроза. Загроза застосування балістичного озброєння з південно-східного напрямку повідомляли у повітряних силах. О двадцять третій нуль одній у напрямку Кривого Рогу була зафіксована швидкісна ціль, а згодом у місті, на жаль, пролунали вибухи. Далі цитую те, що написав і очільник Ради оборони Кривого Рогу. Кривий Ріг, ракетна атака, можливі повторні виходи. Бережіть себе. О двадцять третій нуль дев'ять у місті знову пролунали вибухи. Знову гучно. До відбою перебувайте у безпечних місцях, попередив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А от двадцять третій сорок вісім уже повідомлення з'явилося, що рашисти атакували знову ж таки Цивільну інфраструктуру, житловий будинок. Всі на місці, всі працюємо, написав і очільник області. А за кілька хвилин після опівночі в обласній військовій адміністрації повідомили першу інформацію про наслідки атаки на Кривий Ріг. Потрощений двоповерховий будинок. З-під завалів дістали дівчинку-підлітка та чоловіка. Також побиті вікна у десятиповерхівці. Ну і через годину в Де Ес Ен Ес повідомили, на жаль, що постраждало три людини. З-під завалів врятували тридцятивосьмирічного чоловіка та п'ятнадцятирічну дівчинку. Водночас у Раді оборони міста пишуть про п'ять постраждалих. Пошукові та аварійно-рятувальні роботи завершені. Бачимо, що дійсно від ранку з'являються тривожні повідомлення про неспокійну ніч, яка тривала на території нашої країни, адже ворог і обстрілював Херсонщину. Багато повідомлень з'являлося від моніторингових пабліків, що у Херсоні лунають вибухи. Р Ф обстрілює Херсон та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя. Відомо вже про шість поранених, дописували в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано влучання в оселі. Два медичні заклади зазнали руйнувань. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими воїнами. Відповідні служби працюють на місці. Про це все говорить очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А що йому відомо станом на цю годину, можемо далі послухати.
Обстріл Херсона та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя триває. Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Наразі відомо про трьох постраждалих, їх доправлено до лікарні, медики вже надають медичну допомогу. Попередньо є один загиблий. Всього за цю добу поранено внаслідок обстрілів семеро людей. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Вистоїмо!
Тим часом і е, моніторингова група «Ніколаївський Ваньок» дописала, що окупанти прагнуть зайняти район Антонівського мосту на Херсонщині. А в якості прикриття вони накрили щільним вогнем від Херсона до Ольгівки, також Чорнобаївки. За даними телеграм-каналу, штурмові групи росіян у районі Олешок намагалися рухатися ближче до мосту, але українські захисники відбивали атаки.
Під масованим обстрілом житлові квартали та критична інфраструктура, інфраструктура Херсона та його околиці. Вибухи лунали у всіх районах міста. Відомо вже, на жаль, про двох загиблих і дев'ять поранених. Через масовані російські обстріли на Херсонщині без електропостачання залишилося до шістдесяти тисяч абонентів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, вже з'явилася і реакція від речника Української добровольчої армії «Південь». Сергій Братчук також зазначив, що до обстрілу Херсона його думки можемо далі заслухати.
Слава Україні! Те, що ворог кожного дня обстрілює наш Херсон, це, на жаль, не новина. Низький уклін і велика вдячність усім херсонцям, усім нашим оборонцям за те, що тримаються і ніколи не віддадуть більше наше місто ворогу. Звичайно, ворог продовжує розвідувати наші позиції, намагатися розвідувати. Чим це для них закінчується? Або йдуть на дно, якщо спробують десь форсувати Дніпро і вийти цими ДРГшками, полазити по нашому берегу. Немає вам тут що робити, як, власне, і на лівому березі. Тому, звичайно, ми ніхто не розслабляємося. Звичайно, ми розуміємо, що диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи на островах, вони будуть діяти і надалі. Ну, принаймні, ще якийсь час. Але кожного разу вони будуть отримувати звіздюлей. Тому, як кажуть, не розслабляємося, але і не нагнітаємо. Інформації багато і тієї, що можна поділитися на сьогодні, ну, скажімо так, вона не для розповсюдження, але найголовніше, тримайтеся, мої дорогенькі херсонці. Ми переможемо, і в нашій перемозі немає жодного сумніву. Ну і, власне, тримаємося ми всі, всі інші українці. Слава нації, смерть ворогам!
Ну а щодо фронту також поговоримо, адже дійсно наші захисники також будуть мститися за кожне зруйноване життя нашого українця. І бачимо, що дійсно вони виконують титанічну працю, а ми не забуваємо їх підтримувати своїми щоденними донатами. Це дійсно важливо показати так, що ми їх тут в тилу можемо підтримати. Ну і ніщо не змусить росіян так швидко відмовитись від своїх імперських планів, як осколковий боєприпас. Це добре знають оператори ударних Б П Л А і сімдесят дев'ятої бригади, тож проводять планову декомунізацію в районі Курахового. Також ви бачите скріншоти на своїх екранах, те, як це все відбувалося. На жаль, повного відео не можемо показати. Так от на одному з кадрів можна побачити і кислі обличчя відразу чотирьох окупантів, які трошечки засмучені, бо вже ніколи не отримають зарплатню від диктатора свого Росії Путіна. Ще один представник окупаційної армії в агонії намагався також і знешкодити дрон з автомата, але оператор сімдесят дев'ятої вкотре виявився влучнішим, адже ми знаємо, що дійсно наші Збройні Сили України професіонали своєї справи.
Окупанти продовжують атакувати саме населені пункти нашої держави і завдали ударів по Куп'янщині. Трапилось це сьогодні ввечері, приблизно під час проведення минулого етеру. На жаль, є загибла та поранені внаслідок ворожого обстрілу Шевченкового. Одна жінка загинула, далі дані встановлюються, ще одна жінка та чоловік отримали поранення внаслідок обстрілу Дворічної. Також одна жінка отримала поранення, госпіталізована до лікарні, про що доповів Олег Синєгубов, очільник О В А. Також пізніше він додав, що, на жаль, кількість загиблих збільшилася. Спочатку до двох від ударів загинув цивільний чоловік, ну а потім ще оновилася інформація, вже троє загиблих в Шевченковому. Росіяни забрали життя двох жінок і тридцятитрьохрічного чоловіка. На жаль, такі маємо новини із Харківщини, невтішні і неприємні щодо того, як росіяни продовжують забирати життя мирних жителів України просто тому, що їм захотілося цього. Ну і також поговоримо про події, які відбуваються саме на фронті. Танкіст Волинської бригади розповідає про події, які відбуваються на Харківщині, про те, як відбувся штурм на Харківщині з боку рашистів і як нашим захисникам вдалося відбити його. Тож танковий екіпаж чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відбив штурм російської армії на Куп'янському напрямку. Віталій, який є навідником танкбригади, розповідає про подробиці щодо зачищення посадки з перших вуст, розповіли на сторінці О М Б Р в Facebook. Зі слів військовослужбовця Віталія, танковому складу командування поставило завдання виїхати в район зосередження російських військ, які йшли в наступ для знешкодження. Коли ми виїхали нашим танковим екіпажем виконувати завдання, ми відчували, що по нас летить все, що тільки можна, тобто в небі, напевно, висіла пташка, все спостерігала і коригувала. Міномети летіли в нас, і гради, і еф пі ві падали або ж реби, глушили їх, було гучно, сказав танкіст на під'їзді до розпосадка. Навідник танка Віталій, з його слів, зробив перші два влучні постріли, що дозволило зробити маневр і почати відстрілюватися систематично. Я згадую, що я бачив спалахи в триплекс один за одним, було дуже складно, тому що це була робота на ходу. Танк постійно рухався взад-вперед, слава Богу, відпрацювали, все закінчилось благополучно. На відході влучним пострілом на від'їзді ще знищили беху, резюмував боєць Волинської бригади. Ну а дійсно, чотирнадцятий О М Б Р з самого початку, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, продовжує вести боротьбу за незалежність України, захищали Україну з двадцять четвертого лютого в районі кордону із Білоруссю, звідки наступали російські війська. Перші бойові дії у них відбувалися на Київщині та на Житомирщині. Відтоді військовослужбовці брали участь в боях і на Миколаївщині, і на Харківщині.
також Донбас, Запорізька область. Ну і станом на грудень двадцять четвертого року бригада виконує бойові завдання саме на Куп'янському напрямку, де також одна із найбільш загострених ситуацій наразі, адже військові розповідають про те, що росіяни активізувалися на Харківщині. Ну і на Курахівському напрямку теж ситуація є складною. Далі поговоримо детальніше саме про це, адже з'являється інформація про те, які бойові зіткнення з противником від Владислава Селезньова, полковника запасу В М З С України, військового експерта. І він каже про те, що на фронті найскладніша ситуація в районі Курахівського плацдарму, адже західніше міста ворог має змогу перерізати логістичні комунікації Зе Ес України. За його словами, на Курахівському та на Покровському напрямках росіяни мають бодай тактичні, але тим не менш успіхи, адже мають змогу там постійно тиснути на наших оборонців, в той же час, як нам, на жаль, не вистачає ресурсів. Щодо ситуації в районі Курахівського плацдарму, то вона є найбільш складною, запевнив експерт, посилаючись на мапу Deep State. Мапа, далі цитую слова Селезньова, ворог має змогу західніше від Курафу, Курахового перерізати наші логістичні комунікації. Це, безумовно, серйозний виклик, в який спосіб будуть діяти далі наші сили на цій ділянці фронту, достеменно невідомо. Можливо, будуть посилюватися ряди наших оборонців, щоб не дозволити захлопнути ті самі лещата оперативного напівоточення. Можливо, буде проведена маневрена оборона, будуть вестися ар'єргардні бої, допускає Селезньов. Але в будь-якому разі він переконаний, що ключова функція зараз для українських командирів – зберегти життя та здоров'я наших воїнів, бо втрачені кілометри, маючи навчену, підготовлену забезпечену армію, ми повернемо, а ось кожне життя людини унікальне і поверненню не підлягає.